Ця історія трапилась дуже давно, коли люди жили зовсім іншим, простим життям. Одного разу настоятель буддійського монастиря перевірив запаси їжі і сказав молодому учневі: «У нас залишилося мало рису, піди на ринок і купи ще». Учень вклонився і рано вранці наступного дня вирушив у дорогу. Проте незабаром він повернувся назад і розповів майстру, що міст через ріку зруйновано, і він не зміг потрапити на ринок. Тоді старий монах запитав: «Можливо, ми можемо знайти інший шлях?» Молодий учень відповів: «Інший шлях займе набагато більше часу. Я почув від місцевих, що міст скоро відремонтують. Ми маємо просто зачекати, коли його полагодять, перш ніж йти на ринок». Майстер на це нічого не відповів. А через кілька днів знову відрядив учня купити рис. Через кілька годин молодий монах повернувся назад з пустим мішком і розповів: «Вчителю, міст все ще ремонтують, але сказали, що зовсім скоро він вже буде готовий. Нам треба ще трошки почекати». Старий монах поглянув на їхні запаси, які вже майже закінчились, зітхнув і сказав: «Ну, добре, зачекаємо, як ти сказав». Пройшло ще кілька днів, міст вже мав би бути полагоджений, а рис з запасів був вже майже повністю з'їдений. Тоді майстер сказав учневі: «Тепер поспішай на ринок, інакше ми голодуватимемо». Молодий монах зібрався і вирушив в дорогу. Але повернувся так само швидко і знову з порожніми руками. На запитання, що сталося цього разу, учень стурбовано відповів: «Вчителю, у мене погані новини. Міст був відремонтований, але його раптом змило повінню, яка зійшла з гір. І тепер навіть обхідна дорога затоплена водою. Що ж нам тепер робити? Ми голодуватимемо». Старий майстер зітхнув і відповів: «Насправді ця ситуація розвивалась в такому напрямку від самого початку. Якби ти вирішив одразу обрати обхідну дорогу, ти би доклав більших зусиль, але ми вже мали б їжу. Але ти не захотів напружуватись і сподівався на найкраще. В результаті ми знову і знову опинялись в цій ситуації. Кого ж ми можемо тепер звинувачувати?» Учень не знайшов, що відповісти, і тільки засмучено склонив голову. У житті ми часто шукаємо коротших або легших шляхів і простих рішень. Ми хочемо уникнути важкої праці та зусиль, необхідних для досягнення наших цілей, а часто навіть покладаємось на вдачу, випадок і думаємо, якось там пронесе. Проте правда в тому, що немає легких і коротших шляхів до змістовного і насиченого життя. Так само, як молодий монах в цій історії, ми опиняємось перед труднощами і викликами, які ми можемо вирішити, обравши більш довгий і складний шлях, або обрати легший шлях марної надії, що все якось вирішиться само.
Важливо пам'ятати, що кожен вибір, який ми робимо, має свої наслідки, і те, що ми вибираємо сьогодні, означає майбутнє, яке ми створюємо для самих себе. Дозвольте задати вам питання. Який шлях ви обираєте в своєму житті? Чи обираєте легший шлях, коли від вас нічого не залежить? Або ви готові докласти зусиль і піти на певні жертви, необхідні для досягнення ваших цілей? Пам'ятайте, що справжній успіх і щастя не лежать на легких і коротких шляхах, і ви обов'язково знайдете силу і рішучість приймати такі рішення, які приведуть вас до щасливого і змістовного життя. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Тисніть дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нове відео, і поділіться їм з друзями. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.